Слава Богу!
Слава Богу навіки.
Читаємо Євангеліє від Івана, п'ятий розділ, тридцять дев'ятий вірш. Євангеліє Івана п'ять, тридцять дев'ять. Дослідіть но Писання, бо ви думаєте, що в них маєте життя вічне. Вони ж свідчать про мене. Та до мене прийти ви не хочете, щоб мати життя. Від людей не приймаю я слави, але вас я пізнав, що любові до Бога в собі ви не маєте. Я прийшов у імення свого Отця, та мене не приймаєте ви. Коли ж прийде інший у імення своє, того приймаєте ви. Як же ви можете вірувати, коли славу один від одного приймаєте, а слави тієї, що від Бога єдиного, не прагнете ви? Не думайте, що я перед Отцем буду вас винуватити. Є хто, хто вас винуватити буде, Мойсей, що на нього надієтеся ви. Коли б ви Мойсеєві вірили, то і мені б повірили, бо про мене писав він. Якщо писанням його ви не вірите, то як віри поймете словам моїм? В події, яку ми сьогодні відзначаємо, є одне дуже важливе і, напевно, головне слово. Яке це слово?
Віра.
От ми сьогодні згадуємо в'їзд Христа в Єрусалим. Яким одним словом можна було б це охарактеризувати?
Повернення.
Слава. Я думаю, це буде найбільш правильна відповідь. Коли Христос в'їжджав в Єрусалим, там навкруги лунала слава. Вигуки, подяки, пошани, прославлення. І це було, ну, е, головним таким е, е, емоцією, яка панувала на той час, е, в, в той день. Е, коли ми говоримо про славу Божу, і, зокрема, про славу Ісуса, то ми можемо побачити, що ця слава супроводжувала Його з самого моменту народження. Коли Він щойно народився у Вифлеємі, то пастухам з'явилися ангели. І що вони сказали?
Слава Богу на висоті і в людях мир. Коли вони слухали, тобто пастухи слухали співи ангелів, знаєте, що там сталося? Підказуйте, пригадуйте. І слава Божа обгорнула їх. Якщо точніше. А ось, ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх. Осяяла їх. Е, ну, слава – це поняття абстрактне, тобто нематеріальне. Його не можна побачити, помацати, понюхати. Але автор е, Євангелії каже, що слава Господня осяяла їх. Тобто пастухи могли бачити славу цю. Вона була візуально видима. І вони її пережили, оцю славу. Коли ми читаємо про є таке свято Преображення, ми також згадуємо цю подію, коли Ісус, взявши кількох своїх учнів, пішов на гору, і там написано «преобразився», тобто його вигляд змінився. І знаєте, що там сталося? Автор знов каже, використовує оцей термін, «і слава Господня осяяла їх». Тобто, я так розумію, там було, ця слава була якоюсь видимою. Настільки видимою, що вони не могли пояснити свій стан, свої почуття і просто просили, хотіли залишитися навічно у цій славі, у цій присутності. Сьогодні ми також згадуємо подію, де фігурує слава. Слава, знову ж таки, Богу, слава Богу пророкові, який їхав на ослі, слава Богу чудотворцю, слава Богу тому, хто примножував хліби, хто давав людям очі, хто воскрешав мертвих. Знаєте, в чому була одна із причин, чому люди так прославляли Ісуса? Пригадайте, що сталося перед тим, яка така досить помітна, значима подія сталася безпосередньо перед в'їздом Христа в Єрусалим. Яка?
Лазар. Воскресіння.
Воскресіння Лазара. Знаєте, Воскресіння – це подія, яка дуже і дуже неординарна. Тобто не кожен день таке відбувається, і навіть не кожен рік. І тому я допускаю, що люди, які почули цю новину, за їхнього життя Скоріше всього, це було вперше, вони чули таку подію. Ця подія була е, винятковою. Хтось когось воскресив з мертвих. І тому, коли перед святом зібралися в Єрусалимі мільйони людей, між людьми обов'язково між собою говорили про нього, про те, що сталося. І перепитували один одного, чи буде він на свято. Підходили до учнів і питалися, просили, покажи нам, познайом нас з Ісусом. Всі хотіли бачити Його, тому що людина зробила щось надзвичайне. Я думаю, вам зрозуміла е, ситуація і зрозуміла поведінка людей. Коли ми чуємо, що хтось із людей зробив щось особливе, в нас мимоволі виникає бажання, якщо в нас є симпатія до цієї людини, чимось віддячити цій людині. А чим саме найперше ми можемо віддячити? Подякувавши йому і певною мірою прославивши його. Ну, взагалі, поняття прославити, ну, це не означає там казати, як от у випадку з Ісусом, там «Алілуя, хвала тобі, великий ти і такий», ну, якісь там особливі слова подяки. Прославивши, можна просто сказавши якісь слова схвалення. Скажімо, коли ми один одному переказуємо, а ти чув, що оцей чоловік зробив? Він там когось спас, він там когось врятував. Це уже і е, мається на увазі, що ми тим самим приєднуємося до, як є таке слово, всенародної слави тієї людини. Щось подібне сталося і в цей день, коли Ісус в'їжджав в Єрусалим. Люди прославляли Його за щось конкретне, що Він зробив. І ще раніше, коли Він зцілював людей, ті, хто зцілилися, вони також дякували і прославляли Його за те, що Він з ними зробив. Правда, Євангеліє каже, що не всі це робили, були такі, які без подяки відходили, але в більшості випадків вони прославляли Його. І знаєте, ця слава була е, не для всіх приємною.
В той момент, коли люди вигукували славу Ісусові, знайшлися люди, релігійні лідери, які за своїм, за своїми функціями, які вони виконували, а саме вчили людей шанувати і славити Бога, вони навпаки казали: зупиніть отих людей, які гукають, забороніть їм говорити це. На що Ісус сказав: якщо вони замовкнуть, то що? Каміння буде кричати. Тобто ця слава, вона була, так би мовити, природньою і мала підстави, щоб його славити. Але давайте повернемося ми до цього місця, з якого ми розпочинали наші роздуми. Ісус в одній із своїх проповідей говорить дещо дивні слова. З одного боку, ми бачимо, що все його свідоме місіонерське життя супроводжувалося славою. А тут він каже: від людей я не приймаю слави. Від людей я не приймаю слави. Так скажіть, в той момент, коли він їхав на ослі, і люди вигукували йому славу, він приймав від людей славу чи ні? Ну, якби він її не приймав, він, напевно, щось сказав би. Сказав би: замовкніть, я не хочу чути тих слів. Але він цього не сказав. Тобто, виходить, він все ж таки приймав. Чому Ісус сказав таку фразу? І як нам розуміти її? Тут приймає, а тут не приймає. Коли ми читаємо ці слова, ми можемо бачити, я думаю, що редактори, які редагували ці тексти, тому що ми знаємо з історії, коли писалися оригінали Євангелій, то на той час не було розділових знаків і не було поділів на вірші, як ми сьогодні маємо на розділи. Там все писалося одним текстом, але редактори, які пізніше опрацьовували ці біблійні тексти, для кращого розуміння вони поставили розділові знаки, крапки, коми і так далі. Дивіться. Від людей не приймаю я слави, кома. Тобто думка продовжується.
Але вас я пізнав, що любові до Бога в собі ви не маєте. І далі він говорить про людську славу і славу Божу. Каже, в вашому житті, в вашій поведінці бувають випадки, коли ви приймаєте один від одного славу. Каже, коли хтось прийде в ім'я своє, а подібні вчинки люди роблять і до сьогодні. Є дуже багато людей, які прагнуть слави, дуже прагнуть. І вони готові на все сьогодні, навіть на злочини, для того, щоб досягнути слави, визнання. І каже, тобто це виходить, вони в ім'я своє це роблять. Для того, щоб свої власні амбіції е, забезпечити. Каже, коли хтось приходить в ім'я своє, ви від нього приймаєте славу і віддаєте йому славу. А коли я від Бога прийшов, ви не приймаєте моєї слави. І якщо в інших випадках ви, можливо, і вигукуєте якісь слова вдячності, слави і так далі, ця слава не є щирою. Чому? Тому що ви не зрозуміли самого головного, що я прийшов від Бога. І моя слава – це не моя слава, так як в людей. Я не в своє ім'я іду. Він неодноразово про це говорить, особливо в Євангелії від Івана. Він частенько звертається до тієї теми і каже, я не шукаю своєї слави. В первосвященицькій молитві перед своїми стражданнями він молиться, Отче, прослав мене Твоєю славою. І тут він каже, я не хочу приймати отієї слави так, як ви приймаєте від людей. І він тут торкається питання, каже, дослідіть но Писання. Для чого? Тому що саме оце Писання, на якому ви основуєте всі свої правила, свою поведінку, своє життя, вони говорять про мене. Вони говорять про те, що я маю прийти, я маю прославити свого Отця і прославитися самому. Тобто він чітко розділяє людську і Божу славу. Каже, я від людей не приймаю слави, бо я вас пізнав. Тобто я знаю ваші думки, я знаю ваше серце. Ви любові до Бога не маєте.
Тобто слава Божа, слава Богові, вона нероздільна від віри в Бога. Тобто, якщо людина не знає Бога, відкидає Бога, не вірить в Бога і одночасно прославляє Його, ця слава фальшива. Ця слава штучна, і вона не справжня. І Ісус не хоче такої слави. Він не хоче слави, як воно є і до сьогодні. В сусідній Львівщині, коли ви пройдетеся з селом і поздороваєтеся з ким, з кимось добрий день, то вас ще можуть добре відматюкати, ви, ви, вибачте за грубість, в прямому, в прямому розумінні слова. Тому що там прийнято вітатися «Слава Ісусу». І в той же час життя, поведінка і навіть самі слова тих людей, які кажуть «Слава Ісусу», вони дуже-дуже далекі від євангельських вимог і від того, яким має бути християнин. Тобто ця слава є фальшивою. Ісус каже, я не хочу такої слави приймати. Безпосередньо перед, перед своїми стражданнями Ісус, от я згадував уже цей випадок, «Затривожена зараз душа моя, і що я повім? Заступи мене, Отче, від цієї години. Та на те я й прийшов на годину оцю. Прослав, Отче, ім'я своє. Залунав тоді голос з неба, і прославив, і знову прославлю». Про що ці слова? Ці слова, е, е, оця подія, про яку тут говориться, вона сталася вже після в'їзду Христа в Єрусалим. Тобто, коли Він уже був прославлений. Але з точки зору Бога виявляється, що Ісус на той момент ще не був прославлений. Він був прославлений тільки людьми. Але сама головна слава Сина Божого, вона була ще попереду. І Ісус як людина тривожився, переживав. Його емоції були е, збуджені, тому що Він відчував оте, що має статися на Голгофі. З одного боку муки, фізичні страждання, але з іншого боку це була слава Божа. Дивіться, ще один важливий момент.
Євангеліє від Івана, дванадцятий розділ, там, де безпосередньо говориться про в'їзд Христа в Єрусалим. А другого дня, Івана дванадцять дванадцять. А другого дня, коли безліч народу, що зібрався на свято, прочула, що до Єрусалиму надходить Ісус, то взяли вони пальмове віття і вийшли назустріч йому та й кричали: «Осанна благословенний, хто йде у Господнє ім'я, Цар Ізраїлів». Ісус же, знайшовши осля, сів на нього, як написано: «Не бійся, дочко Сіонська, ото цар твій іде, сидячи на ослі молодому». Слухайте, а учні його спочатку того не зрозуміли були, але як прославився Ісус, то згадали тоді, що про нього було так написано, і теє вчинили йому. Після того, коли він був прославлений, коли прославлений? Після своєї смерті і свого воскресіння. І ще один важливий момент. Коли Ісус по-справжньому прославився там на Голгофі, ви знаєте, хто перший його прославив? Спра- справжнім прославленням? Я, не, я тільки коли готував цю проповідь, звернув увагу на один цікавий момент. І скрикнувши голосом гучним, промовив Ісус: «Отче, у руки Твої віддаю свого духа». І це прорікши, Він духа віддав. Коли ж сотник побачив, що сталося, він Бога прославив, говорячи: дійсно праведний був чоловік цей. Першим, хто прославив Ісуса, був той, хто його розіп'яв. Який парадокс, правда? Той, хто його розіп'яв, йому першому відкрилися очі, і він, можливо, ще не до кінця все, що там відбулося, зрозумів, але він зрозумів одне. Він справді Син Божий. Це були його слова визнання. Визнання того, чого не зробили книжники і фарисеї. Ті, які е, повинні були його чекати, са- самі приготуватися і людей приготувати до тієї слави. Але вони цього не зробили. Навпаки, вони із-за заздрощів, що Ісуса прославляють, вони його віддали на розп'яття.
І тому Ісус, Він і сказав ці слова, що не приймаю слави від людей. Тому що людська слава і, і слава Божа – це зовсім різні речі. І прославити по-справжньому Ісуса, Сина Божого, може тільки той, хто повірив у Нього, як того, як посланого Богом для особливої місії, як посланого Богом для того, щоб прославити і Сина, і прославити Отця. І тому в день Воскресіння, коли Він воскрес із мертвих, це був тріумф слави Ісусової і тріумф слави Небесного Отця. І, власне, потім всі оці дві тисячі років тому, після цієї події, це є тріумф слави Сина Божого. І ця слава проявляється перш за все, на мою думку, саме в, в покаянні людей. Коли людина кається, визнає свої гріхи і приходить до Небесного Отця, визнаючи Сина Божого за Месію, за того, хто приніс спасіння і оправдання, це і є момент великої слави Божої. Це, це є отой момент, який найбільше прославляє Небесного Отця. І сьогоднішнє зібрання, сьогоднішні е, віруючі люди, які своїми устами визнають Його як Сина Божого і своїм життям це підтверджують, це і є, власне, слава Богові. Коли б ви Мойсеєві вірили, то й мені б ви повірили, бо про мене писав він. Якщо писанням його ви не вірите, то як віри поймете словам моїм? Ісус хоче сказати, що віра і справжня слава Богові розпочинається з Писання, з відкриття Божого. Сьогодні е, закон Мойсея, про який говорить тут Ісус Христос, для нас, віруючих людей, немає прямого відношення до нас. Але ми маємо святе Писання, яке е, залишили для нас апостоли, і яке е, нас учить і допомагає нам в нашому житті, і разом з іншими аспектами нашого практичного християнського життя, воно каже нам, як правильно прославити нашого Господа. Тому що ми надіємося після нашої фізичної смерті увійти в Царство Небесне. А знаєте, що буде особливою е, е, такою е, характерною особливістю Царства Небесного, там у вічності, на небесах, там буде все просякнуте славою. Якою вона буде, ну ми можемо тільки фантазувати. Але там все буде наповнене, вся атмосфера буде наповнена славою нашому Богові. І уже тут, на цій землі, ми, якщо можна так сказати, учимося тієї слави. І я ще раз повторюю, найкраще ця слава в нашому житті може проявитися нашою вірою, нашим покаянням, яке було свого часу в нашому житті, нашим святим і побожним життям згідно святого Писання. Так як сьогодні хоче бачити нас той, кого ми хочемо в нашому житті прославити.